Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові 30 запитань по всій Біблії. Від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть в коментарях ваш результат. Тож для початку 10 простих запитань, щоб розім'ятись. Номер 1. Чому, за словами Даниїла, леви не чіпали його в ямі? Правильна відповідь – бо ангел Божий захищав його. Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний. Та й супроти тебе, царю, я не вчинив жодного зла. Номер 2. Псалом 133. О, як же добре і як приємно, коли брати живуть у згоді. Це, наче дорогоцінне миро, що з голови стікає на бороду. На бороду чию? Правильна відповідь – на бороду Аарона. Номер 3. Хто не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене, грішного. Правильна відповідь – митник із притчі Ісуса Христа. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене, грішного. Номер 4. Що створить Господь, після чого все колишнє і не згадуватиметься, і не спаде на думку? Правильна відповідь – нове небо і нову землю. Тому що я створю нове небо і нову землю, а все колишнє не згадуватиметься і не спаде на думку. Номер 5. Що робив Йона під час шторму, коли всі моряки голосили до своїх богів і викидали вантаж?
Правильна відповідь – спав у трюмі. Моряків охопив жах. Тому кожен почав голосити до свого Бога. А щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля, ліг і міцно заснув. Номер 6. Що робив Савл, коли Степана побивали камінням? Правильна відповідь – стеріг одяг тих, хто це робив. А коли лилася кров твого свідка Степана, то я сам стояв і, схвалюючи його вбивство, стеріг одяг тих, які його вбивали. Номер 7. Сліпий Вартимей кричав Ісусу Христу: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Що він зробив, коли його змушували замовкнути? Правильна відповідь – ще дужче кричав. І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». Номер 8. Чи був після Мойсея пророк, з яким би Господь спілкувався віч-навіч? Правильна відповідь – ні. З тих пір в Ізраїлі більше не з'являлося такого пророка, як Мойсей, з яким би Господь спілкувався віч-навіч. Номер 9. Чим відрізнялись дочки Йова? Правильна відповідь – в усьому краю не було таких гарних дівчат, як дочки Йова. І їхній батько дав їм спадщину на рівні з їхніми братами. Номер 10. Єздра сказав людям йти у гори і принести галузя, оливок, пальм та інших густолистих дерев. До виконання правил якого свята вони таким чином готувались?
Правильна відповідь – свята наметів. Вони дослідили, що в законі є постанова, щоб ізраїльтяни під час свята в сьомому місяці мешкали в наметах. Тож вони мали оголосити, сповіщаючи в усіх їхніх містах та в Єрусалимі такі слова: «Вийдіть у гори і принесіть звідти галузя». Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер 11. З якої книги Біблії ці слова? Встану, обіжу місто, його майдани та вулиці, шукаючи того, кого покохало моє серце. Правильна відповідь з книги Пісні пісень. Номер 12. Господь прийняв рішення покарати народ Юдеї. Але що він пообіцяв царю Йосії через пророчицю за те, що той служив йому? Правильна відповідь, що цього не буде за його життя. Тому я прилучу тебе до твоїх батьків, і ти зійдеш у твою гробницю з миром, аби твої очі не бачили усього того лиха, яке я спроваджу на це місце та на його мешканців. Номер 13. Яків у своєму посланні закликав братів радіти, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває що? Правильна відповідь – знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Номер 14. Ісус сказав: «Я є справжня виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід», що далі? Правильна відповідь – очищає, щоб рясніше родила. Номер 15. Чого Петро закликає жадати як новонароджені немовлята, щоб зрости для спасіння?
Правильна відповідь: і як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння. Номер 16. Де відбудеться зустріч Ісуса Христа, який зійде з неба, та живих Його дітей на той час? Правильна відповідь – на хмарах, у повітрі. Потім ми, живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари, назустріч з Господом у повітрі. І так завжди будемо з Господом. Номер 17. Цитату з якої книги Біблії використав Ісус у розмові з фарисеями? Промовив Господь до мого Господа: сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Правильна відповідь із книги Псалмів. Номер 18. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й чого ще? Правильна відповідь – розсудливості. Номер 19. У посланні Івана є такі слова: «Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви що зробили?» Правильна відповідь – перемогли лукавого. Номер 20. Про кого писав Петро, що він стомлений розбещеною поведінкою беззаконних, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучив свою праведну душу? Правильна відповідь про Лота. Та врятував праведного Лота, стомленого розбещеною поведінкою беззаконних. Ну а тепер, друзі, 10 справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер 21. Хто і кого покликав, щоб проклясти народ ізраїльський?
Правильна відповідь: Валак покликав Валаама. Тоді виступив моавський цар Валак, син Ціпора, й також почав воювати з Ізраїлем. Він послав людей, аби покликали Валаама, сина Беора, проклясти вас. Номер 22. Через якого пророка Господь сказав ці слова? Ці люди кажуть, що ще не прийшов час відбудови Господнього храму. А для вас самих прийшов час жити в оздоблених домах. Правильна відповідь – через пророка Агея. Тому Господнє слово через пророка Агея було такого змісту. А для вас самих надійшов час жити в оздоблених домах, тоді як цей дім залишається в руїнах. Номер 23. Закінчіть вірш. Безперечно, що таємниця благочестя велика. Той, хто з'явився в тілі, оправдався в дусі, показався ангелам, був проповідуваний між народами, в нього повірили у світі. Правильна відповідь – він вознісся в славі. Номер 24. Коли вороги юдеїв прийшли до Зоровавеля та запропонували допомогти у відбудові храму. Чи погодився той? Правильна відповідь – ні. Але Зоровавель, Ісус та інші глави батьківських родин Ізраїлю відповіли їм: Не годиться нам будувати храм нашому Богові з вами. Ми самі його збудуємо для Господа, Бога Ізраїлю, як нам звелів перський цар Кір. Номер 25. Бог у книзі пророка Йоїла обіцяє Ізраїлю, що він відшкодує збитки, що завдало його велике військо, яке він посилав на них. Що це за військо?
Правильна відповідь – сарана та личинка сарани, черва та гусінь. Я відшкодую завдані вам збитки в роки, коли пожирала сарана та личинка сарани, черва та гусінь. Моє велике військо, яке я посилав на вас. Номер 26. Чого не знали брати Йосифа, коли розмовляли між собою, за що спіткало їх це нещастя, коли Йосиф звинуватив їх у шпигунстві? Правильна відповідь – вони не знали, що Йосиф їх розуміє, оскільки він у розмові користувався послугами перекладача. Номер 27. Чого захотів Давид і що принесли йому його троє воєначальників, пробившись крізь филистимський табір? Правильна відповідь – Давид захотів пити, і вони принесли йому воду. Відчуваючи спрагу, Давид сказав: «О, хто б мені дав напитись води з Віфлеємської криниці, що при брамі?» Тоді ці три витязі прорвались крізь филистимський табір і набрали води з криниці Вифлеєма, що біля його брами. Вони зачерпнули води й принесли до Давида. Номер 28. На які продукти не повинна була потрапляти кров жертви за законом? Правильна відповідь – на квашене. Не приноситимеш жертви так, щоб кров моєї жертви потрапляла на квашене. І нехай не залишається до ранку жертва свята Пасхи. Номер 29. У якій книзі Біблії написано, що Яків боровся з ангелом і переміг, з плачем благав його милості у Бетелі? Правильна відповідь у книзі пророка Осії. Номер 30. Де чекав Боаз свого родича, щоб вирішити подальшу долю Рут?
Правильна відповідь – біля міської брами. Тим часом Боаз пішов до міської брами й сів там. Якраз проходив найближчий родич, про якого розповідав Боаз. І він гукнув до нього: «Ану затримайся і сядь біля мене». Той зупинився і сів. Ну що ж, друзі, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, свій результат в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та підпишіться на канал, а також можете поділитися зі своїми друзями. Давайте знаходити перлини Біблії разом!